Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розказати про покривала, які є у нашому магазині. Покривала дуже якісні українського виробника. Ось це покривалко, дивіться, це ми взяли собі і вже користуємося ним, ну, навірно, більше як півроку. Дивіться, воно ось така простяжечка в нього йде. Ось така густенька простяжечка, і воно саме ось таке товстеньке, як би сказати. Ну, не зовсім прямо таке, як подушка. Ну, от з цієї сторони ось така, і такий колір, з цієї ось такий. І там всередині між цими тканинами є тонесенька прослойка синтепончику, і воно ось так простягане, так проклеєне. Розмір цього покривала 2,40 на 2,15. Це якраз іде от на двохспальну кровать. Ось таке воно, оце вдвоє склажене. 2,40 на 2,15. Ну, це покривало, такого точно в нас немає. Є ось таке, дивіться, коричневе покривало. Я не знаю, вони йдуть в такій упаковочці, я просто не хочу їх розривати, щоб не портити товарний вигляд упаковки. Коричневе покривало, ось така простяжка, ромбами. Далі є ось таке м'ятне покривало, теж така простяжка ромбиками, колір м'ята. І з іншої сторони воно ось таке. Бачите, вони двохсторонні. З другої сторони вони однакові, тільки одна сторона різна. І ще є ось таке сіреньке покривалко. Тут простяжка такими квітами. Не ромбиками, а квітами. І з цієї сторони воно ось таке. Коштує таке покривалко 900 гривень. Дуже якісне і гарно стирається. Висилаємо ми Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж при отриманні. Будь ласка, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всього вам найкращого, до побачення.